Добрий день. Сьогодні 10 листопада, перепрошую. Хочу зробити короткий огляд котла на 110 кг, 110 кВт. В обв'язці з 7 тонами теплоакумуляторів. Четвертий день десь, по-моєму, ми як почали топити. Ще допрацьовуємо у нас по обв'язці сервоприводи на зворотку. Плануємо механіку ставити, але зараз поки так. Що ми маємо? Котел зараз тримає 80 градусів. Він на естественній тязі. Одна заслоночка вже майже закрита, друга працює. Зараз покажу, як він горить. Десь годинки півтори він як горить. Горить на естественній тязі хорошо. Але, можливо, будемо ставити, попробуємо з вентилятором. Зараз покажу, який дим при такому горінні йде. Його майже не видно, тому що хорошо прогорає. Опалюємо ми зараз близько 300 квадратних метрів. Плюс у нас заклад харчування, три бойлера у нас. Що ще сказати? Перша розтопка була години 6, виходив на режим, поки прогріло 7 тонн. При тому, що опалення також ми включили. Ми тут теплотраси нові прокладали. Це ось на один заклад. Він веде на опалення і гарячу воду. В перспективі ще будемо ще один запускати. Бочки, нагрів. Зараз нагріває десь 4 годинки він топить, прогріває всі ці акумулятори, плюс опалення робить і водичку. Ну і все. І на наступні сутки опять розпалюємо. Котел справляється шикарно з прогрівом такого об'єму. Я не вмію рахувати, але монтажники рахували.
Він 110 кВт видає. При тому, що без вентилятора поки. Ще попробуємо з вентилятором, як буде. Думаю, що він коректніше трошки буде працювати, тому що все-таки мощь. Отакі дрова використовуємо. Дуб, граб, крупний покол. Що ми зараз маємо? Ми зараз маємо 80 там з копійками градусів. Все, кому цікаво, слухайте, беріть до уваги. Дякую за увагу. Так. Добрий вечір ще раз. Сьогодні 10 листопада. Хочу засняти, щоб виложив власник, ну, не власник, а виробник котла відео. Засняти кінець процесу топки. Так, котел 110 кВт, теплоакумулятори 7 тонн. Зараз 19:06, в районі 15 початок топки було. В котел зробив загрузку повну, чуть-чуть додавав, буквально там чуть-чуть, навіть менше, ніж оце в процесі. Ну, щоб нагнало більше. Показую температуру. Так, 80 вже. І воно догорає. Там уже з краєчку чуть-чуть жиринки. Так, обратка чи зворотка у нас 73 йде на теплоакумуляторах. Ну, і видно, там 80 сміливо є. Тут 80, тут трошки немає 80. І в самому низу 70, 70 є. На іншому так само. Все. Єдине, що тут термометр поломаний. Внизу навіть трошки більше, ніж 70. Все, 4 години топка на естественній тязі. Квадратура десь чуть-чуть менше, ніж 300 квадратних метрів. Це зараз, помімо того, що котел набирав теплоакумулятори, Йде опалення цієї квадратури. Три бойлера косвенного нагріва і ще й приточка, тому що витяжка працює і приточка догрівається, теж суттєво забирає калорій. Все, дякую за увагу.